День героїв – день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України.
День героїв – день на честь українських вояків, борців за волю України.
День героїв – день величі та символ незламності української держави. В цей день ми згадуємо тих, хто загинув на полях бою, захищаючи нашу державу Україну.
День героїв – це день, коли ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за нашу країну, тих, хто був мужнім і сильним на полі бою.
Цей день нагадує нам про важливість вшанування тих, хто став героєм заради нашої свободи та незалежності.
Цей день – це не тільки день пам'яті й скорботи, а й день гордості за нашу країну та за героїв у боротьбі з російським окупантом.
Герої – це не тільки воїни, це і медики, які рятують життя на передовій, волонтери, які допомагають тим, хто потребує допомоги, вчителі, які виховують майбутнє покоління України. Вся їхня праця і самопожертва дає нам віру в майбутнє України.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як новий день, розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Хай будуть з нами правда й Господь, несіте прапор вільної держави.
Родились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хоче Із мамині зарплати, заплата нам, це радість боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах повні раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах повні раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Слава Україні!
Героям слава!